Я навчалася у Дрогобицькому державному педагогічному університеті імені Івана Франка. І, знаєте, недавно ми спілкувалися з друзями, з одногрупниками, і я їм сказала, що навіть якби прийшлося повернути час назад, то я б ніколи не змінила своє рішення, тому що я дуже задоволена. Цей університет справді дав мені основу, базу, із якою я вже прийшла до школи з впевненістю і передаю ці знання своїм учням. Я пам'ятаю, як я вперше переступила двері ліцею, і Мирослав Васильович на співбесіді дав мені питання, що ви очікуєте, що ви плануєте на майбутнє? І я дала відповідь, от я хочу написати книгу. Всі були здивовані, і от я попрацювала рік і пішла в декретну відпустку. Якраз саме час декретної відпустки це став часом для втілення моєї мрії в реальність. Я змогла якраз це все зібрати всі матеріали і написати от такі книжечки. Для мене надзвичайно важливо, щоб надання освітніх послуг було доступним у всіх значеннях цього слова. Я дуже велику увагу зосереджую на розумінні вивченого матеріалу. Наше завдання педагогів – це формувати особистості, які далі підуть в життя і зможуть ось ці свої набуті знання, навички застосовувати у повсякденному житті. Це стосується і англійської мови, тому що англійська мова – це не просто завчені фрази, правила, це вміння спілкуватися англійською мовою, це вміння висловлювати свою думку. І саме в цих збірниках, так, цих навчальних посібниках, усі теми дуже чітко структуровані, містять фрази, таблиці, схеми для кращого візуального запам'ятовування. А головне – всі пояснення українською мовою. І це дуже полегшує роботу як учням, так і вчителям. Я зрозуміла після того, як учні, після того, як опрацювали ці навчальні посібники, як вивчили матеріали з них, успішно складали ЗНО. І я тоді подумала, ну чого б і не поширити свою роботу, так? І виникла ідея створити інстаграм-сторінку, на якій я вже ділилася там безкоштовно відеоуроками, так, відеопоясненнями. Почали учні купувати, почали вчителі купувати, бо зрозуміли, що легко. Легко, чітко, коротко, ясно, без води.
Може, наостанок щось ви би таке побажали молодим вчителям, щось йти вперед, там не здаватися.
Ну, я побажала їм е, ніколи не зраджувати своїй мрії і залишатися собою. І все вдасться. Якщо цілеспрямовано йти до мети, незважаючи на будь-які обставини, все буде добре. Тому от я, наприклад, хотіла, так, спочатку не було часу. Ну, ніхто б не подумав, що в декреті <laughs> можна, можна от створити таке, так? Так, час застою.
Стою.
Але це, знаєте, це був час, е, час ночі. <laughs>
Ага, ви вночі, так, працювали?
Так, вночі, так, вночі. Дуже вдячна своїм рідним за максимальну підтримку. Вони, вони е, раді, що так, вони в мене вірили, вони мене підтримували.
Вірили в вас?
І, знаєте, я отримую максимальну таку мотивацію, коли я читаю ці відгуки учнів, вчителів, і вони такі пишуть мені слова, що я би ніколи в житті не подумала, що от чужа людина може так підтримати, знаєте, і так змотивувати. І е, колектив Калуського ліцею також мене підтримує. Так, є в мене ідея, ну це вже майже йде до завершення.
Плани.
Прикро, що на створення цієї ідеї вплинула війна, тому що багато моїх учнів виїхали за кордон. І вони до мене писали, чи могли б ви нам скинути там фрази такі, які необхідні в готелі, так, діалоги коротенькі, в ресторані, наприклад, кафе, аеропорт. І в мене виникла ідея, що потрібно би зробити такий посібничок з основними фразами в таких громадських місцях, наприклад. Діалоги коротенькі з перекладом і різні, різні такі фрази необхідні, щоб вони відразу могли подивитися і сказати, що їм потрібно. Щоб це було і граматично правильно, і лексично, щоб все гарненько було.